Тимошенко та слідчі Генпрокуратури знову побили горщики. Лідерка «Батьківщини» вкотре зірвала слідчі дії, нарікають правоохоронці. Мовляв, сьогодні опозиціонерка прибула на допит разом зі своїм захисником і заявила, що у подальшому від його послуг відмовляється. А хто саме буде захищати її інтереси, повідомить пізніше. До того ж, брати участь у слідчих діях без захисника Тимошенко відмовилася. Така поведінка експрем'єрки не на жарт розізлила представників Генпрокуратури. Там знову нагадали опозиціонерці, якщо буде погано поводитись, змінять підписку про невиїзд на арешт. У самої Тимошенко зовсім інша версія подій у ГПУ. Опозиціонерка каже, Генпрокуратура фактично залишила її без адвоката, заборонивши представляти її інтереси Сергію Власенку.
Сьогодні я без адвоката, без захисника, тому що мені відмовила Генеральна прокуратура мати захисника. Ви знаєте, що я подавала клопотання і вибрала собі захисника Сергія Власенка. Це людина, яка компетентна, яка може працювати. Але Генеральна прокуратура мені відмовила в захисті. Тому я сьогодні вимушена приходити без захисника.
Як тільки слідчі допустять Власенка до захисту, Тимошенко обіцяє прийти до Генпрокуратури з правозахисником. Експрем'єр також повідомила, що ГПУ, незважаючи на підписку про невиїзд, дала дозвіл на п'яте-шосте травня відвідати Сумщину.